Дорогі діви, рада вітати вас на сьогоднішньому розкладі. І так, що стукає в двері? Деколи ми дуже сильно хочемо змінити події, ситуації, чекаємо, що хтось нас врятує, визволить, що хтось вплине на все, що відбувається в житті. Тому давайте дивитися вашу ситуацію, а саме, що стукає у ваші двері, чого очікувати. Коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах. І так, старший аркан зірка, просто чудово, мені уже все подобається. Далі йде королева кубків і аркан справедливості. Ой, дорогі мої глядачі, хочу сказати, що я закликаю вас е, на розкладах завжди розуміти, що є бумеранг, і навіть якщо поки що ви цього не зрозуміли або не відчули, вам здається, що люди, які роблять щось погане, їм ніколи нічого не повертається, насправді це не так. Просто ви, можливо, про це не знаєте. І чому я заговорила за бумеранг? Тому що в ваші двері стукає саме бумеранг. Аркан справедливості – це карта карми, це карта, е, яка віддзеркалює е, взагалі вас в житті. Те, на що ви заслуговуєте, те ви будете отримувати. І зараз ваше життя може змінюватись. Для багатьох буде здійснення мрій. От ви багато працювали, вкладалися, ви дуже багато зусиль потратили на якісь ситуації, е, можливо, дуже багато всього зробили для сім'ї, для родини. Вам це буде повертатися. Зараз ви будете мати можливість втілити в життя свою давню велику мрію. І я дуже вас прошу, не відмовляйтесь від цього, тому що як тільки ви будете свої бажання відкладати, ви будете втрачати, звісно, ресурс, енергію. І тут важливо зрозуміти, що ці події, які стукають в двері, і всі ці ситуації, які будуть вам повертатися, вони мають вас підносити, а не опускати. Мої дорогі глядачі, от зрозумійте це, підносити. Дивіться, карта зірка, яка вона чудова, тому що насправді взагалі це, це таро протилежностей, воно більше показує, як звичайне таро, тому що тут є завжди дві сторони, світла і темна, плюс і мінус. І якщо от подивитися на ситуацію в плюсі, то ви будете зростати, ви будете розквітати, ви будете набиратися сил, енергії, ваші справи підуть вверх, навіть не одна. Але якщо ви будете закриватися від цього бумерангу, то ви будете відчувати, що вигорання, ви будете втрачати енергію, вам це не треба. Тому, мої дорогі глядачі, я не даремно кажу, що все, що стукає в двері, ви ще маєте дійсно приймати, тому що не треба тут робити зараз ніякого аналізу. Ви заслуговуєте на зміни. І по справедливості вони у ваше життя йдуть. Аркан справедливості – це про ваші кроки, про ваші дії. Я покажу вам також ближче цей аркан. Бачите, тут у нас зображено, можливо, таку навіть шахматну доску, де прораховуються кроки. Отут були зроблені якісь ходи. І зараз це все вам буде повертатися.
А зараз ви вже будете отримувати по справедливості все, що заслуговуєте. Я дуже часто на розкладах використовую е, взагалі справедливість, богиню Феміду. Чому? Тому що насправді ми, ми маємо розуміти, що багато чого залежить від нас, і все, що ми е, отут е, ставимо, що переважає, які справи у нас переважають, які ситуації, які емоції. Ми завжди маємо розуміти, що багато чого у наших руках. І коли ви ставили дуже багато добра, а це не оцінювалось, по справедливості уже вищі сили повертають вам те, що ви заслуговуєте. Так, пам'ятайте ще один момент. Завжди маєте розуміти, що треба триматися правильних емоцій. Тут є королева кубків, бути щирими, бути справжніми, побільше позитивних думок, позитивних слів. Тому що, знову ж таки, якщо ви комусь щось бажаєте від щирого серця доброго, то це знову ж таки вам буде повертатися. І е, як тільки у вас, знаєте, в когось щось сталося приємне, порадійте, привітайте, не пожалійте слів. Якраз королева кубків про те, що не тримайте в собі ці емоції, будьте щирими. І ви побачите, що у ваше життя це все буде повертатися. Використовуйте бумеранг е, зараз і працюйте на майбутнє. Знову ж таки, випускайте побільше позитиву, побільше світла, побільше гарних думок, для того, щоб потім ваше життя ставало знову ж таки кращим. Тому що зараз ви будете знову робити ходи, а потім будете отримувати те, що заслуговуєте. Дорогі мої друзі, ось такі події стукають у ваші двері, збуваються ваші мрії, до вас йде справедливість. Широко е, тримайте свої обійми для того, щоб повернулося те, чого ви заслуговуєте. А я вірю, що це тільки добро, тому що тут тільки світло, тут тільки позитив. Всього вам доброго, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!